Добрався я до хати. І так, ці три пакети з іван-чаєм залишаю до завтра собі, вони так і стоять. А от один пакет забив у зіплоки і поставлю в морозилку. Буду спробу-, пробувати робити двома методами ферментацію. Ці собі буду стояти, вони підв'ялються там в пакеті, і завтра буду їх мнути. Е, ці теж проморожуться до завтра, потім витягну, теж помну. І так, сьогодні другий день після збору листя. Воно постояло в пакеті, пустило сік само по собі, так трошки запарилося. От тепер він лист вогкий і еластичний. Багато є способів ферментації. Кожен собі там ферментує по-різному. Я передивився багато різних методів на ютубі і вибрав для себе один найцікавіший, який найбільш природний. Ним і буду займатися і вам показувати. Ось так беру, переминаю кожен. Трохи процес довгий, але що зробиш? Можливо, в майбутньому якось це модернізую. І скочую такі шарики, щоб листя пустило сік. Потрібно добре його зм'яти, бо потім після сушки, якщо ви погано зім'яли, листя деяке буде зелене. Все, виключаю. Все, ми це перемнули. Це стало його трохи менше, але це займає досить багато часу. Треба буде думати щось якось, щоб це пришвидшувати. Далі я розкладаю ось так по цілій цій простині і закручую. Тепер це скочується. Опа. Так. Так. І плотно замотую. Отакий великий косяк. <laughs> О, вже файно пахне таким виноградовим, якимось фруктовим чи що. Хороший метод. Треба було простінь шукати не діраву хоча б. Ну ладно, буде краще <laughs> провітрюватися. І все, ще його зараз шнуром обв'яжу, аби не розпадався.
Ось так. Зав'язав його плотно і до завтра собі буде лежати. Може за один день усе проферментується, може треба буде два дні. Подивлюся. Після цього він буде йти на сушку. Виключаю. Забув зняти, як я розмотав ось це кучку Іван-чаю. Сьогодні другий день вже він. Ну так, один день стояв, не цілий навіть, на ніч я його поставив. Є ще багато зеленого листя, є вже темне. Нарешті додумався, як його швидше перетирати. Ось такий млинок. Там немає ножа і немає сіточки. Зручно забив собі. Чик. І воно його перетирає. Понятно, що воно буде трохи рване, листок не буде цілий, так якби ти руками перетирав, але це набагато швидше. Крутив все листя. Ну, тепер подрібнене трохи, але я думаю, що буде файне. Повністю його прожало все, вогкий. Ще на день замотую, лишаю, не ферментується і завтра, певно, піду в сушку. Листя в банках, воно було в морозилці і ніч стояло в банці. От подивіться. Воно більш сочне. Все прям пропитане соком. Я зараз одну банку буду перекручувати, а ці дві залишу. Подивлюсь, як воно буде краще. Все, перемолов все листя з одної банки, воно тепер таке сочне. Файне, соковите. Не гад аж таке і дремне, ну і не, не цілий лист. Ще забиваю банку до вечора. Хай ще стоять. Ну, десь так, на години три-чотири. Потім буду сушити. двадцять чотири години пройшло. Витягаю спочатку з цих двох, що я їх не перекручував, листя. Ця банка та, що я крутив. Це ще трошки не постоїть. Ставлю їх на сушку. Ось таке листя з банки. Вогке. Є ще світле місцями, але будемо бачити, що воно, що з ним буде після сушки. Розіклав весь Іван-чай в сушарку. Зверху той, що подрібнював на млинку. Далі той, що не чіпав. Включаю просто самі подачу повітря без нагріву температури.
Для початку так попробую. Через годину подивлюсь, якщо воно нічого не сушить, то додам трошки температури. Градусів тридцять п'ять. Так, ну пройшло десь хвилин п'ятдесят. Воно вроді яке було, таке залишилось. Значить, додаю температури. Просто бачу так само на тому відео. Це є цього методу ферментації. Я думаю, сам так спробую. Ну воно все одно треба трошки підігріву. Хай буде тридцять п'ять. Покажу вам різницю. Дивіться, це ось цей чай я перепускав через м'ясорубку. Ну, млин цей ручний, там не було ножа. Я його просто перетирав так. Багато чорного і зеленого теж десь попадається, але він ще не досох. Але набагато менше, аніж у тих, що я перекручував руками. Ось, дивіться. Це не багато ще. Зараз покажу ті. Ось, ось вони. Ну, тут багато зеленого, але тут багато сирого, бо ці стояли вище. Зараз я їх поміняю місцями і подивлюсь далі, як вони будуть сохнути. Сьогодні другий день, як стоїть оцей замотаний чай. Що, як це тут виглядає? О, це вже то, що треба. Можна ставити на сушку, я думаю. Запах у нього вже такий прям чайний. Такий смачний, ароматний. Є, і зелене листя попадається, але це вже після сушки буде видно. Якщо десь буде попадатись, то треба побракувати, щоб суто чорне. Чай вже висох. Вийшов він три види його. Тут прям багато чорних листків, мало зеленого. Тут так, десь шістдесят на сорок, може більше трохи, але більше зеленого листя. Тут воно як і не повністю чорне, але і не зовсім світле. Такий. Ну цей він найбільше мені на запах подобається. Це я пробував, цей дуже смачний виходить чорний такий, прям якщо його потримати хвилин п'ятнадцять. Це листя з тої банки, що е, я перепускав через млинок. Це теж з банки, але я його не молов через млинок. Вручну тільки. Тут видно, що багато зеленого. А це з перший метод, що я робив. Простінь замотував і воно там ферментувалося.
В принципі, непогано. На смак вони досить смачні. Я пробував вчора всі три види. Той, де є багато зеленого, в ньому ще відчувається трав'янистий такий присмак. Але я не думаю, що це проблема, бо я буду його змішувати з іншим листям, там смородини, афини і інші, там малина теж ферментована. Воно буде такий собі фруктовий мікс. А от е, прям чорне листя в Іван-чаю я хочу, щоб він собі окремо продавався, як ферментований. Я вже знаю, як це зробити. Треба йти рвати нового листя. І ще чим цікаві ось саме ферментовані чаї, тому що за цей чай він буде стояти у коробці і надалі, і він чим довше буде стояти, тим смачніший буде ставати. Через півроку, рік він буде зовсім інакший на смак. От мені цікаво це протестити, який з них буде через рік найбільш смачний. Ну, на цьому це відео завершується. Дякую всім, хто додивився. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Наступне, певно, буде про гриби. Думаю, на днях сходити, пошукати грибів і щось зніму.